Сага так, сага так, сага мать його так. Головне не забути, як називається це пивко. Поїхали. Сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів Америки.
Greatest country in the world.
З чим ми вітаємо всіх наших американських друзів і бажаємо їм, щоб Трамп не розвалив їхню прекрасну країну, наш прекрасний світ, і взагалі, щоб він, додумайте самі, що вам більше подобається. Друзі, всім привіт! Ви на BEER ГИЧЦІ, на каналі про крафтову культуру і пиво. З вами Оленка. І сьогодні ми святкуємо Independence Day. Для цієї дати спеціально підібрали незалежне американське пивко. Ось тут на баночці є значок Independent Craft, незалежне американське пивко, яке має питись в День Незалежності і не тільки. Це пивоварня Сау... Саг...
Suck my.
<laughs> Я ж читала цю мантру Saugatuck Brewing Company, яке зроблено в Мічигані. Пивко, яке називається Vanilla Porter, п'ять і сім по алкоголю. На етикеточці ще можна побачити, що воно made in Michigan, і просто подивіться, як це гарно виглядає. Тут є ваніль гарна, взагалі дуже мило. І як для Independence Day, дуже ванільно. Буквально. Ця пивоварня працює з дві тисячі п'ятого року, і це робить її найстарішою крафтовою пивоварнею в штаті Мічиган. Го пробувати, що в них вийшло. Приблизно з дві тисячі десятих це пиво в Україну завозить Сільпо. Це класно. Інакше, якби ми його скуштували. Давайте я ще гляну, що тут написано. Вода, солод ячмінний, хміль, дріжджі, натуральний ароматизатор, пиво темне нефільтроване, непастеризоване, ваніла портер. Все. Прикольно, ваніль трошки присутня, але вона не така, не інтенсивна. О! А в смаку воно сильно ванільне, це кумедно. <laughs> Independence Day відзначати ванільним пивком. Пиво достатньо сухе, охмеленості або яки-, якоїсь сильної гіркоти я не дуже відчуваю. Класно, питко, сухо, дуже приємний аромат. Воно не дуже міцне, але воно підступне, мені здається, тому що мені вже дуже весело від нього стає. Рекомендую скуштувати. Якщо куштували, пишіть, як вам. Якщо нас хтось дивиться з Америки, запустіть сьогодні якісь їбчі, е, феєрверки, тому що це один з небагатьох днів, коли там можна їх запускати. І це дуже гарно і видовищно. А краще запустіть ракети по Росії. З вами була Оленка, BEER ГИЧКА. Підписуйтесь, пишіть в коментах, <laughs> пишіть мені в лічку. Будьте котиками, споживайте відповідальніше за мене. Всім па-па.